Весна 1986 року. Звичайне місто. Діти, школа, дерева цвітуть. Уночі, 26 квітня, на Чорнобильській АЕС стався вибух. Вибух був жахливої сили. У небо здійнявся стовпчик полум'я та радіоактивного пилу. Те, чого не можна було побачити і відчути відразу, стало смертельно небезпечним. Радіація – невидимий ворог, який почав нищити все живе. Першими на боротьбу зі стихією кинулися пожежники. Вони не знали, з чим мають справу, але зробили свою роботу, зберігаючи станцію від ще більшого лиха. Багато з них віддали своє життя, ставши першими жертвами Чорнобиля. Наступним кроком стала евакуація. Тисячі людей в одну мить втратили свої домівки, звичне життя. Їм сказали взяти лише найнеобхідніше, адже повернення планувалося за кілька днів. Але ці кілька днів розтягнулися на роки, а для багатьох Прип'ять назавжди залишилася мертвим містом-привидом. Ліквідатори. Тисячі звичайних людей, шахтарі, військові, будівельники були мобілізовані для боротьби з наслідками аварії. Вони працювали в нелюдських умовах, часто без належного захисту, розуміючи, що ризикують своїм здоров'ям, а іноді й життям. Їхня самовідданість призупинила поширення радіації, збудувавши над зруйнованою реакцією саркофаг, який згодом замінили на більш сучасне укриття. Радіоактивна хмара накрила не лише Україну, Європа також відчула її подих. Сьогодні Чорнобильська зона – це особливе місце. З одного боку, це територія відчуження, де природа поступово відвоює своє. З іншого, це символ трагедії, пам'ятник людській помилці та водночас героїзму тих, хто боровся з її наслідками. Важливо пам'ятати про Чорнобиль не лише як про минуле, а й про урок на майбутнє. Урок про відповідальність, про безпеку, про те, що технології повинні служити людині, а не навпаки. Урок про те, як важливо цінувати життя та берегти нашу планету. Нехай пам'ять про жертви Чорнобильської катастрофи завжди живе в наших серцях, нагадуючи про ціну помилок і важливість миру та безпеки на землі. Пам'ятаємо Чорнобиль, щоб запобігти повторенню. Вшановуємо пам'ять. Пам'ятаємо загиблих і постраждалих. Підтримуємо ліквідаторів. Допомагаємо тим, хто ліквідував наслідки катастрофи. Ми відповідальні за майбутнє. Чорнобиль – символ безпеки та людяності.